Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я вам розповім, як підключити та як можна використовувати сервіс TurboSMS в сі ар ем-системі LigaPro. Для початку давайте з вами поговоримо про те, що таке сервіс TurboSMS. Це можливість відправляти ес ем ес-повідомлення вашим клієнтам. Інколи це потрібно, там, наприклад, після угоди, чи якась текстова інформація по уточненню актуальності об'єкта, чи якесь сповіщення клієнта. Тобто інколи є необхідність відправити саме ес ем ес-повідомлення, щоб воно точно дійшло до клієнта, і ми розуміли, що ми до нього там, е, достукались і, відповідно, донесли йому якусь певну інформацію, яку ми хотіли. Для початку роботи нам потрібно активувати TurboSMS. Тобто ви повинні завести аккаунт TurboSMS, підключити його на сайті TurboSMS, налаштувати, і після того вже можна переходити до інтеграції в LigaPro. Для цього нам потрібно зайти в пункт налаштування, пункт підключення сторонніх сервісів і знайти вкладку TurboSMS. Тут ви повинні вказати токен та підпис відправника. Вся ця інформація у вас повинна бути в особистому кабінеті на сайті TurboSMS. Якщо ви її не знайдете, ви можете звернутися до їх техпідтримки, і вони вам з радістю підскажуть, де це можна взяти. І поставити галочку «Увімкнено ей пі ай» та зберегти. Після цього увімкнене ей пі ай повинно стати зелененьким, якщо токен і підпис правильні, і у вас сервіс активований. Далі. Для зручності у нас є пункт сервіс, список ес ем ес-повідомлень, де ми з вами можемо переглядати, ким, коли і які ес ем ес-повідомлення були відправлені. А також є окрема вкладка «Шаблони», де ми можемо створювати якісь певні шаблони для роботи. Наприклад, додати шаблон, можна придумати його назву, наприклад, привітання і текст з Новим роком. Вага сто. Далі мене система запитує, чи активувати. Я ставлю увімкнено, активую цей шаблон. І запитує, де це ес ем ес повинно бути. Кнопочка для відправки. Тобто я можу обрати рубрики, угоди, щоденник, підбірки, ліди.
Де завгодно це ес ем ес, цей шаблон може бути доступний. І як це буде працювати? Натискаємо «Зберегти». І, наприклад, я знаходжусь в якійсь рубриці, і, як ми бачимо, в мене є кнопочка «Надіслати ес ем ес». Вона в мене є тут, і от в мене готові шаблони. Я можу натиснути, він відразу підставляється, цей шаблон, і натиснути кнопку «Надіслати». І якщо зайду в редагування, в мене також тут є кнопочка ес ем ес. Тобто всюди, де у вас є кнопки там, поділитися на Viber, WhatsApp, Telegram, у вас буде і кнопочка ес ем ес, а додатково ви можете тут обрати номер телефону, чи у вас він автоматом підв'яжеться, якщо буде декілька телефонів, вони будуть клікабельні, тобто ви можете обрати, на який телефон ви будете відправляти. Ви можете вказати свій текст ес ем ес-ки, ви можете навіть якийсь шаблон обрати і вказати. І це все у нас буде і в угодах, це все у нас буде і в лідах, якщо ми захочемо. Бачите, тут у нас також є кнопка ес ем ес. Якщо ми якусь ес ем ес-ку вже відправляли, то вона змінює колір. Бачите, тут вона зелененька. Тобто таким чином це означає, що ми вже цьому користувачу, клієнту, відправили ес ем ес-ку, хоч би одну. Це у нас буде і в заявках можливість відправити ес ем ес, це у нас буде і в підбірках можливість відправити ес ем ес, бачите, кнопочка ес ем ес стоїть. Тобто, де б ми не знаходились, у нас буде можливість відправити ес ем ес нашому клієнту. Тобто це досить зручний спосіб для комунікації з вашими клієнтами. Також додатково ви можете обирати користувачів на цій сторінці прив'язки, де ви прив'язуєте сторонні сервіси TurboSMS. Після того, як у вас тут активуються ей пі ай, у вас висвітиться список користувачів, кому ви можете надати дозвіл на використання цього сервісу. Тобто у них також кнопочка ес ем ес з'явиться в об'єктах, в клієнтах, в лідах, мовно кажучи, в заявках, в угодах, всюди, де це можливо. Додатково у вас також на цій сторінці буде ще відображатися баланс, тобто залишок коштів на рахунку TurboSMS, щоб ви могли розуміти, скільки коштів у вас залишилось, тобто приблизно розраховувати ту суму, яка у вас е, залишилась, скільки смс-ок ви можете відправити. І додатково, знову ж таки, смс-повідомлення, історія всіх смс-повідомлень, можливість відфільтрувати по користувачу, по тексту, по даті у вас є, тобто ви можете переглядати всі відправлені смс-повідомлення. Сподіваюся, що цей функціонал буде для вас корисний. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.